Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на дуже серйозну тему. На ту тему, яка об'єднує або роз'єднує українців. Мені не дуже приємно на це відповідати, на такі питання, але я дедалі більше отримую подібних коментарів. Я вам зараз зачитаю один із них, і це, повірте мені, це досить ще такий м'який коментар. І я хочу відповісти на подібні закидони, на подібні коментарі, щоб українці вже зрозуміли. Да? Ну, принаймні, я сподіваюся, що мені вдасться до когось достукатися, і це може якось комусь допомогти. Ну, давайте зараз зачитаємо коментар. Українці, які приїхали з України по програмі cuaet, 10%. Всі інші із різних країн, але мали паспорт України. Навіть є тисячі українців, які приїхали із Росії, також скориставшись подвійним громадянством. Багато помилок було зроблено в зв'язку з допомогою саме для громадян, які тікали від війни. Канада не брала до уваги, коли людина пересікла кордон. Повірте, що приїхали люди, які 15 років не жили в Україні. Хтось 10, хтось з Нігерії, інші з Аргентини. Користувалися під час війни всі, але саме із України приїхала незначна кількість. То це хіба допомога біженцям чи щось інакше? Тобто таких коментарів, які намагаються показати, що от нібито є українці, які приїхали з України, да, біженці, і ось українці, які скористалися українським громадянством, тут в Канаді багато настоящих справжніх біженців, в Канаді меншість, і це несправедливо, що от одним дають, а іншим там щось не досталося, або досталося всім однаково. Друзі, знаєте, я от читаю такі коментарі, я читаю такі посили, і я чудово розумію, чому Україна живе в дупі до сих пір. Да? От вся історія України, все життя України, все існування України – це суцільна боротьба, суцільна дупа. І в цій проблемі, до речі, винні от саме такі українці, які пишуть такі коментарі, і вони ж не просто пишуть такі коментарі, да? Вони думають так, це їхній стиль життя, це їхній mindset, це те, як вони взагалі дивляться на світ. І про це я з вами сьогодні хочу трошки поспілкуватися. Але, друзі, перш ніж я продовжу, перш ніж я вам перше надам інформацію, да, а друге вискажу свою думку на цю тему, я попрошу вас підтримати, як завжди, україномовний контент. Будь ласочка, підтримайте мій канал вашими підписочками, будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобаєчками або дізлайками, якщо ви зі мною не згодні. Ну і якщо ви зі мною не згодні, напишіть мені в коментарях, чому саме ви зі мною не згодні і де я помиляюсь. Або якщо ви зі мною згодні, напишіть мені, мені також буде це Приємно почитати. Так ось, на жаль, українців відрізняє від інших національностей. Ну, я от навіть дивлюсь тут в Канаді, да, от українці бігають і кричать: он, глянь, тут всі індуси, тому що вони все захопили, ті всі захопили, ті один одному допомагають, і тільки українці чомусь продовжують топити один одного. І причому не просто продовжують, а вони це роблять, так знаєте, з радістю, з такою, з якоюсь, або зі злостю якоюсь там. Я не розумію, що ще з українцями треба, щоб відбулося, яке ще лихо, щоб на Україну навалилося і на українців навалилося, щоб українці самі перестали друг друга розділяти, да? Перестали розділяти на східних і західних українців, наприклад, перестали розділяти на російськомовних і україномовних українців, наприклад. У нас в Канаді дві офіційні мови. Я нікого не закликаю вводити другу мову в Україні, але в Канаді всі чудово розуміють, що є франкофони, це люди, які розмовляють французькою, і є англофони, да, ті, хто розмовляють англійською. І ніхто від цього не страждає, ніхто з англомовних, їх більшість, ніхто з англомовних не йде і не каже на франкофоні: ви тут не канадці. Тобто, коли українці почнуть вже розуміти, що українець він і є українець, звідки б він не приїхав. Приїде українець з Африки, він буде українець. Да? Тобто це не те, що от українець, він тільки от отак от він сидить тільки на цій частині України. Ось оце справжній українець, а всі інші українці це вже якісь недоукраїнці. Я вам хочу сказати, що це саме ось така філософія, саме ось такий підхід ділити людей на різні, чи це правильні українці, чи це неправильні українці, вона і приводить до всіх тих бід, до всіх тих катастроф, які трапляються з Україною. І причому хочу вам звернути увагу, що оці от правильні українці, от, ну, от як оцей українець чи українка, хто мені це написала, судя по ніку Ханна, це, мабуть, українка, да? Вона не залишилась правильними українцями в Україні. Вона вирішила поїхати до неправильних українців і взагалі не до українців. А чому ж ви не залишилися серед правильних українців, якщо для вас це так важливо, да, щоб серед вас були тільки ті українці, кого ви вважаєте правильним? Друзі, ну схаменіться вже, ну будь ласка, ну вже давайте. Якщо ви самі, якщо ми самі, українці, будемо один одного гризти, да, будемо ділити ось цей українець, він неправильний українець. Та я зустрічаю тут українців, повірте мені, з усіх куточків світу.
Із Росії приїхали українці, але в Росії вони опинилися не по собственному бажанню. Да? Вони не сиділи і не хотіли, щоб Раша прийшла їх і окупувала. А Крим, з Крима скільки українців. І да, тут на моєму каналі є українці, які опинилися і в Афганістані, і в Ірані, і в інших країнах люди опинилися. І зараз Канада їх об'єднала. Канада дала можливість українцям приїхати в цю чудову країну. І да, от саме для таких от писак, да, писульчиків, я кажу, що в Канаді немає українських біженців. Немає. Канада не робила програми для українських біженців. В Канаді є українці, громадяни України. І Канаді не важливо, звідки приїхали ці українці. Тому що Канада чудово розуміє, що біженці, вони є на кордоні. Да? От в Європі, в Польщі, в Чехії, в Румунії, тобто ближче до України країна безпечна, ось там були біженці, і там є біженці. Біженці не пруться через океан в пошуках, да, біженства, в пошуках безпеки. Як тільки ви виїхали з України, ви вже були в безпеці. Який ви вже біженець? От скажіть мені, який ви біженець? Навіть якщо ви виїхали там з-под обстрілів і все. Я все це розумію. Мені шкода цих людей, мені шкода Україну, мені шкода українців. Я все це розумію. Просто ви також зрозумійте. Ви вже не біженець, ви в Канаду летіли через океан, не тому, що ви шукали безпечне місто, да, або місце. Не для цього ви летіли в Канаду. Ви в Канаду летіли вже з безпечного місця. В Канаду ви летіли за кращим майбутнім. Так само, як в Канаду за кращим майбутнім летять і інші українці зі всіх куточків світу. Тому не треба розділяти українців на правильних, неправильних. Українці, які приїхали з України тільки зараз, або українці, які приїхали з Європи. Да, в Канаді переважна більшість українців, які не жили багато років в Україні. І що? Ну і що з цього? Да, ці люди краще адаптовані. Вас жаба душе, що ті, хто краще адаптований, приїхали в Канаду і в них все виходить набагато краще, ніж у вас. Так це ваша особиста проблема. Це не проблема Канади, це не проблема України, це не проблема біженства. Це ваша особиста проблема, що у вас не виходить там, де у інших виходить. Все. Друзі, українці, ще раз скажу, перестаньте страждати цією хернею, перестаньте ділити один одного. Той українець приїхав звідти, цей звідси, цей куаєчик, цей перекуаєчик, цей ще щось, хтось такий, да, незрозуміло.
Чесно, от чесно, читаю. І, ну і до речі, такі ж коментарі, і це не тільки коментарі, я ж такі листи отримую і в особисті, і я не можу зрозуміти, от чесно, я не можу зрозуміти, от що ще треба, щоб цим людям на голову впало, чи вдарило, чи як їм треба, щоб по голові вдарило, щоб люди зрозуміли, що вони українці, в незалежності від того, де вони були. І не треба топити один одного. Можливо, і тоді буде краще з роботою. Можливо, тоді буде легше жити в інших країнах. Тому що українці почнуть розуміти, що навколо їх інші українці, і українцям треба допомагати. А не радіти, коли у мого сусіда набагато гірше, ніж у мене. Да? От у мене жопа, а у сусіда ще гірше. О, оце мені подобається, оце я класно. А як тільки у сусіда щось краще, ніж у мене, то сусід гімно, сусід або варюга, або іще щось, або йому дуже-дуже пощастило. Да? Тобто це, ну, на жаль, це така риса українська, яку треба позбуватися. І це саме за цю рису українців, багато українців не люблять за кордоном. І це саме за цю рису, ну, часто українцям не хочуть допомагати. Навіть такі ж самі українці, які переїхали вже раніше, да, і у яких вже цей менталітет змінився. Подумайте про це, друзі. Подумайте. І міняйтеся. Міняйтеся, поки не пізно. Да? Міняйтеся, поки ви взагалі не просрали все. Міняйтеся, поки Україна і українці не просрали все. Можливо, якщо менталітет українців зміниться, то і в Україні наступлять такі часи, і надовго наступлять такі часи, коли українцям захочеться жити в Україні, коли українцям захочеться повертатися в Україну з різних інших країн. Да? І коли єдина нація, єдина країна буде Україна, ну, такою домівкою для переважної більшості українців. Друзі, дуже важлива ваша підтримочка і дуже важлива ваша думка стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я з вами сьогодні поговорив. Можливо, я не правий. Напишіть мені, якщо у вас є аргументи, я їх сприйму і зрозумію. Якщо я правий, напишіть мені також, що я правий, підтримайте мене. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. Ну і да, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал і не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку або дізлайк цьому відео. Будь-яка активність, вона дуже-дуже важлива. На цьому я з вами буду прощатися. Давайте ми будемо добріше один до одного, давайте ми будемо підтримувати один одного, і все у нас буде гаразд. І тоді ми точно будемо зустрічатися з вами і в наступних відео, і в Канадах, і в інших країнах. До побачення!